Ну що, люди, всім привіт, вітаю вас на нашому каналі. Давно за вас не бачив, за всіма вами заскучав. Нарешті ми вибрались на коп, поїхали на старий-старий хутір. Тут же ніхто, певно, ну як певно, ніхто не живе вже років 3. Вибачте за вітер, може такий. Приїхали ми сьогодні, я, Вітя, кум і Петрик. Давно ми вже всі не виходили разом, але сьогодні якось знайшли день. Приїхали ми отаким синім драконом. Чик. <laughs> А будемо копати ось там. Там ми знаходили і динари, і багато Польщі, і багато-багато різних цікавих монет. Зараз зайдемо і будемо шукати. Зараз я переключусь, покажу нашу команду. Так, приїхали отаким супер-пупер ровером, бо машину ніде не проїдеш. Приїхали, стоять ці прибори вже наготові. Та й таке, зараз ми вибігаємо, махаємо і тоді включаємося, якщо щось буде, я вам все обов'язково покажу. Все, гарного перегляду. Ну що, зайшли ми саме на город. Он до кум з Петрухою щось теж знімають, бо кум щось знайшов. І Вітя от прийшов, знайшов отаку здоровецьку монету. Це, як на мене, це двуха Ніколаїв. Ой, цього Олександровська. Більшість всього. Ну, коротше, така здоровена монета. Зараз терти її не будемо, бо сніг починається. Ми вже походимо в кінці, обітремося і покажемо. Ой, бляха. Ну це більшість всього. Да, це Олександровська двушка. Да, видно, ну трошки. Орла з короною. Ну що, погнали, бо ще нам ходити і ходити. Фу, щось буде, покажемо. Коротше, розкопав я таку велику яму, але то все фігня. Знову покликав Вітя. Мені здається, що я сьогодні не буду копати, тільки буду знімати їхні знахідки. От знову монета, але як на мене, з неї гудзика хотіли зробити чи що. Ну щось таке, треба чистити. Але факт в тому, що вони лізуть і то воно здорові. Якщо роздивитися, то це місце вже копане, перекопане. Ми ж тут були і другі люди. Ну, в общем, копаємо. Оце за 10 хвилин пошуку три здорових монети Вітя знайшов. Капець якийсь. Ну, <laughs> в мене просто нема слів. Ух, все, побігли.
Так, ну що ж, був у Володі сигнал. І попався ось такий монетос. Так, що то у нас є? Совет. 10 копійочок. А який рік? Так, рік закисший, року не видно. Ну, в общем, пізній совет. Так, ну то одна знахідка. І ось з тої самої ями вискочив в нього точильний камінь. Ні, ну це прикольно. Навіть цікавіше за того совета. Може, навіть яка чека.
Так, ну от такі знахідки. Так, ну все, рухаємось далі. Так, сходив я, ходив. Був у мене сигнальчик і випав такий кругляш. Вроді би срібло якесь маленьке. Ану. Ану. Так, не ану. Коротше, зараз секунду протру легесенько і покажу, бо дуже багато болота. Коротше, це у нас дводинарій, але то, на превеликий жаль, фальшак. Ось тут видно 1620 рік. Ось видно коня. Ну, коротше, повірте на слово, тут кінь. Ай, та й така монета. Ладно, будемо бродити далі, ходити. Так, був Володя очередний сигнал. Є монітос. Так, ну, фокусуй. Оба. Що воно таке? Щось зализане, вроді совет. Ну, на вигляд то не бачу, але вроді би совєтіна. Так, ну, да, совет ось. Проглядаються букви ззаді. Ну, нічого. Монета є монета. Все, двигаємо далі. Так, ну що, наступний сигнал після дводинара. Так, фокусуй, зараза. Оба, є. Якесь колечко. Походу, обручалка з монети якоїсь. Ага, вона сама. Ну, типа таке, як якесь подобіє для перстенька. Чи це є перстеньок? А ну секунду. О, це ще перстеньок, там щось зображено. Якісь ініціали чи що? Так, якась буква. Так, коротше, потім, як будемо обідати, я трохи змию і покажу, бо з собою води не маю. Так, вон таке колечко. Що, зачот, зачот. Так, ну що, копаємо далі. Так, ну що, є у Володі сигнал. Так, тремо, тремо, тремо. Ну, фокусуй, оба. Ай, ёлки-палки, опять фальшак. Фальшак на полторак польський. Ну да, фальшак. В принципі, стан є. Ну, як знахідка, дуже цікаво. Шкода, що не срібний повністю. Ну нічого, находка зачот. Так, все, копаємо далі. Так, ну що, махаю катушкою. Буквально метра півтора від того персня. Гудзик самоверху зіркою.
А, ще й мідний. А ну, фокусуй. Ну, от що ти. О, ну так більш-менш видно. Коротше. Просто гудзик з зіркою. Все. Все, чалапаємо далі.
Ну що, повертаюся. Трохи Петруха знімав, трохи я знімав, бо на два різних телефони. Тут у мене попалась буратосічка. Вона то зализана в хлам, нічого не видно майже. Але фактово монетка і монетка, це вже добре. Так, зараз покажу, що ще я знаходив. Знайшов якусь такого. Не знаю, що це таке, якась така монета цікава. Ну, вона якась алюмінь, чи Бог його знає, щось таке. Один пенго. Щось якась діч. І тисячу щось і чотири. Ну, в общем, така ще монетка. І тронділь. Судепський. О, таке ой. 30-й рік. 3 копійочки. Так, ходимо. Хлопці трохи познаходили. Трошки я познаходив. І попалася, не знаю, така бронзова дручка якась, не знаю, що це таке. Ну що, ходимо, зараз туди тако піду, спущуся ближче до річки і походимо. Ходити дуже важко, налипає все, але нічого, раді монеток можна походити. Так, побігли, значить, скоро вже будемо обідати і знов ходити. Все. Так, трохи від вітру закриюсь, бляха, розкопав, хвилин 15 шукав знахідку і щось пищить і не можу зрозуміти, що. А вона, бляха, <laughs> приклеїлась до ноги, поки не відкинув болото, не поняв, що це якась така маленька монеточка. Це, певно, не знаю, що це. Буратос, певно, що ж таке маленьке може бути. Чи що це? Певно, буратосик. Зараз. Бляха, вітер трошки. Не можу сказати. Да, певно. Буратос, буратос, буратос. Да, коротше, буратос. А ні. То, певно, одна совєтська. Тільки такий гуртик бачу. Да, це одна копійська радянщина. Тьфу ти, господі, лучше б не знаходив. Ну що, майже дійшов вже до цього краю. Тут покрутимося і будемо вертатися помаленьку назад, бо вже треба обідати. Ми сюди спеціально і прийшли, щоб пообідати. Так, <laughs> тепер біжимо.
В общем, був у мене сигнал. Десь самого такий верховий, самого верху лежав. Копаю, сигнал зник. Лазю, лазю, шукаю, так і немає. Тут дивлюсь на лопату. Там монета торчить.
Так, ну це совет вроді би, чи що. Ой-ой-ой, болото, тьма. А ну, одну секунду, зараз протру і покажу. В общем, да, це у нас совет. 10 копійок і 84 рік. Так, ну така монета. Що нормально. Для кількості піде. Все, двигаємо.
Ну що, коротше, бачите, яка в мене гарна прическа, тільки от шапки пооставались. Ну, в общем, прийшли ми на обід, вон розпалили вогник. Сьогодні ми на старому хуторі. Хочу вам показати. Ну, якщо ви бачите це відео, значить, ми вже полюбе щось знайшли, бо початку не знімав. Тобто потім знімаємося, все побачите. Дуже доволі цікаво, бо старих хатів багато, дуже багато старих хатів. До речі, навіть вулиця не заросла. Ми зараз трошки пообідаємо, все, ще пройдемо туди трохи далі, бо люблю дуже такі місця. І якщо щось буде, переїдемо зараз трохи на друге місце і покажемо вам, якщо щось офігенне попадеться. Ну, я думаю, попадеться, бо ми толкові з вами камради. Так, ну знаєш, будемо обідати, потім ще включимося.
Очередний сигнал. І є монетос. А ну, розпаковка. Ранній совет. Ранній совет, двушка. А ну давайте 27 рік. Ну, пожалуйста. Ага. 31-й. Короче, не буду на ній сильно зациклюватись. Обичний совет, думаю, всі його бачили. Все, отака знахідка. Все, чалапаємо далі.
Коротше, переїхали ми на нове місце. Тут трохи ще камради ходять. Вон до Вітька. Бачите, там до якийсь дядько ходить, там у наша Вітька. Вітька щось знайшов, якусь монетку. І в мене вискочила монетка. Олександр Другий. Сохран ще, в принципі, навіть нічого. Почищу, і буде дуже шикарненько. Так, побігли, щоб там оціго нас нічого не позабирали. Так, кум тільки що знайшов монетку. І це або динар литовський, або чешуя. Це чешуя. І то офігенна я. Це чешуя. І то шикарно.
Сімплекс робить всіх.
<laughs> Да, така, короче, чешуєчка. Офігеть. Ну що, кума вітаємо і ходимо, знаєш, тут щось повинно бути. Все, побігли, хай ті завідують нам мовча. О, там мого я далі. Ну, фокусуйся. Ну, коротше, там
В слідах, в слідах все.
Все в слідах. Так, на, кум, вітаємо тебе з хорошою монеткою.
Так, підійшов до Віті, знайшов він таку буратосинку. Ну, фокусуй. Так, то таку буратосину польську.
Так, ну, така знахідка. Стан є. Трошки откушена все. Ну нічого. Поки що до нього ще був сигнал. Попалося таке колечко. Ну, точніше те, що від нього лишилося. Камінчика немає. Саме кільце обломане. Грусть, печаль. Ладно, двигаємо далі. Так, підійшов до мене Вітя. Є в нього в грудці кругляш. А ну, розпаковка. Так, що, буратос буде? Чи не буратос? Буратос. Боже, стан вообще ляля. А ну. Ну, коротше, то у нас буратос. Що там його терти, що про нього розказувати. Що, красива монета. Аверс видно. Реверс помити водою теж буде видно. Так що, ну, о, сфокусувало. Коротше, все. Такий у нас монетос. Що, вітаємо Вітю. Шукаємо далі. Так, ну що, є і в мене монета. Отакого. А ну. Ех, ранній совет. Ёлки-палки, я царів хочу. А воно мені совєти і совєти сипле. 1931. Ну і нічого. Для кількості, як монета, в принципі, піде. Добре, що хоч не пізній. Ну, фокусуй. Коротше, нема там на що фокусувати. Просто монета. Так. Ходимо зараз по такому городику. Зараз, напевне, піду от туди тако, трошки далі. То буду ходити туди, назад, туди, назад. Потім побачимо. Все, двигаємо. Для вас пройшла секунда, для мене добрих хвилин 25 пошуку. Є монетос. Так, що тут у нас вроді би буратінка чи що? Ще закише, як завжди. Коротше, остатки буратоса. Щось там проглядується. Чуть-чуть. Ех, печаль, біда. Ну і що, ладно. Кладемо в хабарницю. Будемо шукати щось в кращому стані. Все. Двигаємо отуди. Побігли. Так, був ще Віті сигнал. Попався в нього якийсь царьок. Вроді би двушка по розмірах. Чи то Микола II, або Олександр. Щось з тої опери. З цієї сторони, правда, дуже закисша.
Ой, то й таке. Ну нічого, думаю, що вона одмиється. І ще ось він був знайшов два совєта трошки раніше. Так що там 10 копійок. І що це таке? Два царик чи що вроді би. Ну, коротше, два совєта. Що, монети є. Зараз будемо збиратися і їхати додому потрохи. Так, зараз ще пройду пару метрів, якщо щось буде, то покажу.
Ну що, ходимо вже майже вечір. Ну як, вже десь часа 4, певно. Ходимо те, що є по знахідках. Є в мене пару совєтиків. В кума є ще щось я таке цікаве, щось знайшов. І ось Вітя гукає, що є монетка. Це О, да, Ніколай Перший. Одна копеєчка. І саме головне, що тут буде сохран. Бо нема ніяких добрив і воно дуже добре все зберігається. Там тих два дядьки десь ось там десь бігають. Щось вони тікають, не дуже дружелюбні. Що підійдемо, то вони тікають, тікають, ну і ладно. Так, ну що, ходимо далі, будемо бачити, що воно буде. Ну що, друзі, закінчили ми свій коп. Я в такій балаклаві ще. Постійно ходимо. Закінчили ми коп. Трошки познаходили, трошки дехто попропускав. Ну, коротше, копом ми задоволені. Хоча прийшли вон до нашого синього дракона. Хлопці вон до всі збираються. Так, зараз покажу по знахідках, що ми понаходили. Так, уважно дивимося. Ось такі в нас знахідки за сьогоднішній день. Так, почнемо з Петрухиних. Сім монеток. Ось до 2 динар. Це по сріблі. Буратоси, совєти. Ну, Вітя, як завжди, навіть не треба коментувати, бо в нього саме більше і саме цікавіші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 монеток. Чого ні, йде сьогодні пішки додому. Так, у мене 7 монеток. Отакого. Оця от сама цікавіша якась діч. І ось таку штучку знайшов. Це вроді як срібло, бо там, коротше, проба є на вушку десь. Я то думав, що це золото, але обламісь. Так, і от кум. Саме цікавіше він сьогодні знайшов, це чешуєчка. І такі монеточки. І півторак, але не справжній. Бачите, вже й тоді обдурували. Ось така, коротше, в нас купка монеток. Зараз перерахуємо, скільки їх всього. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. 31 монетка на чотирьох. Взагалі толковенько. Так ми походили. Десь ми були тут біля в 11, начало 12 ми приїхали, а зараз пів п'ятої. Ну, ми ще обідали, звісно, годину, але таке.
Отак, в общем, ми походили. Такі, в общем, знахідки. Дядьки ще там десь ходять. Ну вони, походу, обідались, не підходять до нас. Ну, в общем, будемо їхати додому. Все, по можливості зробимо відео, виставимо, і ви все побачите. До побачення, дякую за перегляд. З вас лайк, з нас далі копання.